Хоч би скільки років минуло, людство пам'ятатиме життя, яке забрав нацизм, і завжди пам'ятатиме, що те зло було покаране. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук відзначив 80-ту річницю з дня визволення міста від нацистських загарбників. До підніжжя пам'ятника воїну-визволителю поклали квіти та вшанували усіх, хто віддано боровся за наше героїчне місто. 1 вересня 1939 року з вторгнення Німеччини у Польщу почалася Друга світова війна – наймасштабніший збройний конфлікт в історії людства. З 1941 по 1943 роки Кременчук знаходився в окупації. Сьогодні, 29 вересня, у Кременчуці відзначають 80-ту річницю визволення від нацистських загарбників. Історія тих вогняних подій варта пам'яті нових поколінь мешканців Кременчука. Багато років вшанування пам'яті жертв Другої світової війни та відзначення перемоги над нацизмом відбувалися під гаслом «Ніколи знову». Проте історія повторюється. Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з підступним агресором. Але сьогодні наш ворог – Росія.
Сьогодні, відзначаючи 80-ту річницю визволення Кременчука від нацистських загарбників, разом з героями-визволителями нашого міста часів Другої світової війни маємо вшанувати пам'ять загиблих героїв і безневинних мирних громадян України у війні проти руського міра, який вже 583-й день скаженіє на нашій землі.
З нагоди 80-річчя визволення Кременчука від нацистських загарбників і напередодні Дня захисників і захисниць України відбулися заходи на вшанування пам'яті всіх героїв минулого та теперішнього часу, які боролися та нині борються за незалежну Україну. Народний депутат України Юрій Шаповалов, міський голова Віталій Малецький, депутати міської та обласної рад, військовослужбовці ЗСУ, представники ветеранських організацій та громадськість вшанували пам'ять полеглих під час підступної війни, поклавши квіти до підніжжя пам'ятника воїну-визволителю. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Чому люди обирають саме Кременчук для життя? На це питання містяни та гості, що завітали до нашого краю, відповіли сьогодні у річницю 80-річчя визволення міста від фашистських загарбників. Їхні враження про Кременчук дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні, 29 вересня, наш любий Кременчук відзначає 80-річчя визволення від нацистських окупантів. Після лихоліть Другої світової війни Кременчук, наче фенікс, відродився з попелу.
Що ж думають самі кременчужани про наше місто та якої б долі побажали йому?
Краще і краще становиться місто. Ну, це одне з тих міст, яке мені більше всього подобається. Побажати мира, процвітання, благополуччя, ну, всього побыстрее, щоб кончилася війна ця.
Я люблю наше місце. Я тут народилася, тут живу і маю надію, що буду жити ще якийсь період. Бажаю миру, добра, людяності, людяних людей і головне миру. Нехай буде мир і буде все.
У нас багато рекреаційних зон, да, і міський сад, і набережна, там, де пляж. Є заходи, там кафе, люди відпочивають. Все добре. Триматися в нових обставинах, щоб ну, люди були більш мотивовані допомагати Збройним силам, допомагати один одному, приймати біженців, не зупинятися, жити, життя має бути, show must go on, як хто каже.
Це наше місто, треба пошукати таких. Чистеньке, хороше, красиве.
Що б побажали от в день народження нашому місту?
Благополуччя, щоб не було війни, щоб був мир і тишина.
Я сам з Мар'їнки, Донецька область. Це в Кременчуг переїхав, так як місто знищили. І я вам скажу, дуже гарне місто. Мені понравилось. Чисте, там, ну, люди привітливі. Тобто, вообще, мені дуже сподобалось в плані життя, в плані інфраструктури, все близько, все доступно. Розвиватися, щоб, ну, не стоять на місці, щоб все, а так, все есть и так, все и так хорошо в городе.
Мне нравится этот город тем, что это такая своеобразная песочница. Здесь, ну, люди занимаются тем, чем они хотят, вот, постоянно. И ну, желаю городу развиваться, в принципе, в том же духе.
Це найпрекрасніше місце, мабуть, у всій Україні. Бажаємо процвітати, квітнути і миру нам.
Безперечно, кременчужани щиро люблять свою спільну домівку. У той же час багато гостей міста відзначають його красу, неймовірну привабливість та перспективи для розвитку.
Я люблю це місто, я люблю гуляти в парку біля Дніпра, це широченний Дніпро. Коротше, я тут кайфую. <laughs> Моя частичка душі та серця, вона тут. Я дуже бажаю кожному кременчужанину, знаєте, щоб він не боявся себе проявляти.
Кременчук розвивається в нормальному, правильному руслі, повністю по всім напрямкам: соціальному напрямку, відпочинку, рекреації, промисловому. Тому тільки можемо запропонувати і далі рухатися в цьому напрямку.
Город, ну, очень красивый. Мы вот ходили по Днепру, да, там ваш песочек этот, люди рыбачат, все красиво, площадь это, ну, очень-очень-очень красивые впечатления, очень самые лучшие тут от вашего города.
В Кременчуке я уже, наверное, разов то 20 Здесь город мне красивый, набережная у вас прекрасная. Все здесь окей.
Зразу впадає в око те, що довкола відбувається якась двіжуха, ремонт, щось відновлюється, щось перекладається, десь будівництво, десь відновлення від старого до нового. Ну, живе місто, живе.
В восторге. Очень красивый город. И уже, как говорится, вот чувствуется, что идете в Европу и чисто, красиво. Ну, вообще, супер, супер город.
Нагородження кременчужан почесним знаком за заслуги перед містом. Ще 12 об'єктів топонімії матимуть нові назви. Та з понеділка запрацює ще один заклад дошкільної освіти. Більш детально, як пройшло пленарне засідання позачергової 21-ї сесії Кременчуцької міської ради, вже за мить. Сьогоднішнє пленарне засідання позачергової 21-ї сесії Кременчуцької міської ради почалося з урочистостей. Міський голова Кременчука Віталій Малецький відзначив та нагородив військових, які зробили значні кроки у наближенні нашої перемоги.
Сьогодні ми хочемо відзначити наших захисників, відзначити тих людей, які щоденною ратною працею забезпечують мир і спокій в Кременчуці, в мирних містах і селах нашої держави. Забезпечують виконання поставлених командуванням завдань, збереження особового складу і звільнення української землі.
Під час сесії депутати Кременчуцької міської ради прийняли рішення про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Володимира Кургаєва та Тетяну Булат.
Пишаюся, що маю честь бути дотичною до культури нашого Кременчука, до культури нашої країни і маю можливість вкласти частинку свого серця і своєї душі. Дякую.
Одним із важливих рішень була згода на підписання угоди про побратимство і дружбу між Кременчуком і французьким містом Клермон-Ферран. Після її підписання обома сторонами Кременчук і Клермон-Ферран стануть містами-побратимами.
6 числа в місті Клермон-Ферран відбудеться сесія їхньої міської ради. Ми будемо брати на ній участь в якості запрошених. І на ній теж буде прийнято рішення про встановлення побратимських зв'язків. Міста Франції надавали і надають допомогу Україні з перших днів війни. Завдяки нашим французьким партнерам минулого року ми отримали більше 40 генераторів для наших пунктів незламності, які працювали і працюватимуть в цьому опалювальному сезоні. Отримали досить багато гуманітарних вантажів у вигляді ліків, обладнання для лікарень.
Депутати прийняли рішення про перейменування вулиць, провулків, проїздів, тупиків в Кременчуцькій міській територіальній громаді. 12 об'єктам топонімії змінено назви, а також перейменували два міських сквери. На розі проспекту Лесі Українки та вулиці Молодіжної сквер матиме назву Люблінський, по вулиці Лікаря Бончука – вагонобудівників. Також на засіданні обговорили питання організації навчального процесу в закладах освіти міста. І з наступного понеділка, 2 жовтня, дитсадок номер 12 розпочне працювати в очному та змішаному форматі. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Очікується, що сезон вірусу грипу у цьому році припаде на листопад-грудень. Єдиний спосіб вберегтися від захворювання – вчасно вакцинуватися. І це можна зробити вже зараз, адже у Кременчуці є вакцина. Кому слід зробити вакцинацію та як її отримати, дивіться в наступному сюжеті.
Наразі у Кременчуці фіксують поширення випадків ГРВІ та коронавірусу. Та вже за місяць епідеміологи очікують і сезон грипу, який припаде на листопад-грудень.
Грип – це висококонтагіозне захворювання, яке призводить до тяжких ускладнень, а також ризику смерті. Клінічно вірус грипу характеризується різким початком з температури тіла 38-39 градусів, головним болем, болем у м'язах тіла, так і кашлем.
Грип має чимало ускладнень. Найпоширеніші з них – гайморити, фронтити, отити, пневмонії та інші. Найефективнішим способом профілактики грипу є вакцинація. Найкраще вакцинуватися до початку епідсезону, на початку осені, для того, щоб імунна система встигла утворити необхідну кількість антитіл для захисту організму від грипу.
Вакцинація рекомендується дітям від 6 місяців, вагітним, жінкам, які планують вагітність, людям, а особливо старше 65 років, людям, які працюють у місцях скупчення масового людей, тобто це медичні працівники, працівники освіти, людям з тяжкими хронічними захворюваннями, а також імунодефіцитними станами. Протипоказаннями до вакцинації є загострення хронічних хвороб, підвищення температури тіла, захворювання на якісь інші ГРВІ.
Для того, щоб вакцинуватися, пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря, який випише рецепт на вакцину. Людина зможе придбати її у будь-якій аптеці та вакцинуватися в той же день.
Якщо пацієнт придбав самостійно вакцину за рецептом лікаря, обов'язково потрібно дотримуватися холодового ланцюга, тобто вакцину потрібно транспортувати з холодовими елементами в сумки-холодильник. Це обов'язково. Не треба боятися вакцинації, потрібно вакцинуватися, адже саме такий метод профілактики вбереже вас від тяжкого захворювання, а також його ускладнень.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Щороку, 14 жовтня, християни відзначали одне з найважливіших релігійних свят – Покрову Пресвятої Богородиці. Але цьогоріч Православна церква України перейшла на новий церковний календар. Тож з 2023 року свято Покрови відзначаємо 1 жовтня. Про традиції святкування дивіться у нашому наступному сюжеті.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці має дивовижну історію. Подія, яка стала в основу цих урочистостей, відбулася у 910 році.
Влахернська церква в Константинополі, де зберігався пояс від облачення Пречистої Діви Марії. Ця подія відбулась під час всенічного бдіння. Андрій, Христа ради юродивий, і учень його Єпіфаній, вони побачили, як в храмі Над народом, нібто в повітрі, стоїть Пречиста Діва Марія і молиться за вірних. Потім знімає з своєї голови цей покров, амофор, яким покрита її голова була, і його розпростирає над віруючими. І ось справа. Ворог, не маючи будь-яких видимих обставин, знімає облогу і залишає місто Константинополь і йде геть.
З того часу віруючі співають «Радуйся, радосте наша, покрий нас чесним твоїм амофором».
Тепер, коли ми переживаємо цю жорстоку російсько-українську війну, ми усвідомлюємо, що відчували ті люди, коли з завтрашнього дня вже був подих злої, наглої, лютої смерті. Вони, мабуть, як і українці цього дня, забули абсолютно про все, піклувались тільки про життя, про перемогу над ворогом, про визволення від тієї напасті.
В цьому році ми вперше будемо святкувати своєчасну покров Прісної Діви Марії 1 жовтня. Оновлений юліанський календар виправив похибку в часі. В Україні у свято Покрови відзначають ще й День захисників і захисниць.
В цей день ми ж молимось і за загиблих українських воїнів, за всіх захисників і визволителів держави нашої. З часів козацтва відображена покрова Пріснодіви Марії на хоругвах, на військових прапорах, на покривалах військових. Козаки свято вірили у покровительство Пріснодіви Марії, захисників.
В Свято-Миколаївському соборі урочисте богослужіння 1 жовтня розпочнеться о 9 годині ранку, а по закінченню літургії відбудеться об 11:30 загальна панахида за всіма загиблими українськими воїнами.
В цей день, прославляючи покровительство Матінки Божої, покладаємо надію на її опіку, на її ходатайство, на її покровительство. Причому не тільки за нашими воїнами, хоча в першу чергу, аби вона їх захищала і дарувала їм силу побідоносну у боротьбі проти цієї нечисті, що прийшла до нас з Російської Федерації під назвою «Руський мір», щоб вона розпростерла свій омофор над цією благословенною і Богом береженою Україною.
Цієї неділі Україна вперше відзначить День захисників і захисниць 1 жовтня. Президент України Володимир Зеленський анонсував всеукраїнську хвилину мовчання на знак пам'яті про загиблих захисників і захисниць. Отже, у неділю, 1 жовтня о 9 ранку на центральних площах та вулицях міст має бути зупинений рух, і українці хвилиною мовчання вшанують своїх героїв. Це мовчання здатне сказати більше, ніж будь-які слова.
1 жовтня, 9 година ранку.
Це час, коли вся Україна зупиниться. Усі міста, машини, люди. У хвилині мовчання, аби віддати шану всім, хто загинув, боронячи нашу країну. Ми ніколи не забудемо їхню самопожертву. Герої не вмирають.
Перемога завжди солодка. І поки українці спільними зусиллями наближають перемогу на полі бою, наші спортсмени здобувають нові нагороди. Цього разу кременчужани привезли трофеї з Тернополя, де відбувався чемпіонат України з кікбоксингу серед ДЮСШ. Подробиці далі у сюжеті.
З 21 по 24 вересня у Тернополі проходив чемпіонат України з кікбоксингу серед ДЮСШ. 700 спортсменів з усієї України змагалися за звання найкращого. 10 спортсменів з Кременчука показали гідні результати та здобули 6 золотих, 2 срібні та 3 бронзових медалі.
Кременчук і спортшколу КДЮСШ «Авангард» представляли вихованці СК «Боєць», і 10 спортсменів приймали участь наших. Із них п'ятеро стало чемпіонами України. Настя Кравець по класифікації виконала розряд КМСУ.
Цікавість до кікбоксингу в Україні зростає щороку, тому підготовка спортсменів до змагань має бути на рівні.
Готувалися, як завжди, у нас приблизно однакова тактика і стратегія підготовки до чемпіонату України. Це і кроси, і кроси з прискоренням, і робота на снарядах з прискореннями, і багато дуже спарингів. Ну, підготовка проходила добре, спортсмени теж показали гарний рівень. Навіть ті хлопці, які не стали чемпіонами України, вони посіли призові місця, що теж було дуже складно, враховуючи, що рівень спортсменів підростає з кожним годом.
Юні кікбоксери задоволені своїми результатами, планують розвиватися надалі та вдячні тренеру за допомогу і настанови.
Зайняв перше місце по категорії лоу-кік. Перший бій я переміг нокаутом, інші два я переміг по балам. Мені трішки було складно здобути перше місце, бо противники були підготовлені до цих змагань. Я дякую своєму тренеру та своїм батькам, родичам, які мене підтримували.
В Тернополі бився у розділах кік-лайт і лайт-контакт. Перший бій був складнішим, тому що суперник був старший та вищий. Другий бій переміг нокаутом. Дякую тренеру за тренування та увагу.
Я задоволений своїми враженнями від цих змагань, бо я зайняв перше місце і здобув безцінний опит для себе і для моєї подальшої кар'єри. Я провів два поєдинки, виграв в поєдинках по балам Ну, і здобув перемогу. На майбутнє в мене плани стати непереможним чемпіоном в своїй ваговій категорії.
Провела два поєдинки в розділі кіклайт і зайняла перше місце. Отримала кандидат в мастера спорту, коли виграла в фіналі дівчинку. Вона участвувала вже достатньо опитна вона була. Враження були дуже сильні, так як я виступала перший раз на чемпіонаті України. Ну, мені дуже сподобалося, була гора емоцій. Хочу подякувати тренеру за підготовку та татові за підготовку теж, він мене вдома тренував.
Бажаємо нашим спортсменам перемог надалі та сподіваємося, що вони знову прославлятимуть Кременчук як місто спортивних досягнень. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щоразу, коли є за що подякувати нашим воїнам, Україна стає ближчою до справедливості, ближчою до перемоги. А російські вбивці на нашій землі ближчими до знищення. Слава Україні та слава нашим героям!